Що ви тут бачите?
Садок вишневий коло хати.
Позначте, будь ласка, на зображенні хороших росіян.
Їх тут нема.
Продовжіть речення. Усі народи – браття на землі.
Усі народи – браття на землі. Мені не важливо, хто ти – українець чи росіянин, головне, щоб не росіянин.
Чи розповсюджується дія трьох законів робототехніки по відношенню до московитів?
Ніт.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Звісно ж, єдина опозиція на Бліднорусі та Москві, з якою українцям має хоч якийсь сенс співпрацювати, це такі браві хлопці, як полк Калиновського, як ер де ка. Це єдині організації, єдині інституції, з якими варто нам співпрацювати. Уся решта, оці всі ліберали та хороші русські, ну, це просто ні про що, друзі, це ні про що. Стосовно Надєждіна, щоб ми не оманювалися, ми маємо розуміти, що ця фігура, вона покликана, ну, якби одне із трьох. Значить, або це перший варіант, або це просто підсадна качка, яку е, внідрілі ці спецслужби кремлівські в це ліберальне середовище. Ну, власне, це фігура з колишнього оточення Нємцова, доволі впізнавана особа, він ходить на ці всі телеканали, я вже казав, там служить мальчиком для битья, таким ось, знаєте, зручним ліберальчиком, якого зручно витирати ноги об нього. Тобто, або це якась підсадна качка, яка покликана завести всіх цих лібералів на манівці. От як колись москвини з нами вчиняли у випаді українізації, тобто вони дозволили якусь українізацію, щоб виявити всіх, щоб потім знищити всіх тих українців. Так само і тут, можливо, він просто покликаний виявити якісь елементи в суспільстві для того, щоб потім їх дискредитувати, і будуть дискредитувати саме через нього. Тобто така його місія: спочатку за собою повести, значить, всі ці верстви людей, а потім через власну дискредитацію, через дискредитацію цього руху, ліберальних цих так званих цінностей тощо, призвести до знищення цього ліберального опозиційного, так би мовити, крила, яке становить, ну, десь десять-п'ятнадцять відсотків, я так гадаю, від москвинів. Це не означає, що ці люди не заражені імперськістю. Аж ні, аж ні. Справжні люди, які готові зі зброєю в руках воювати проти Московії, я ж кажу, це ось полк Калиновського та ер де ка. Оці, лише оці хлоп'ята варті нашої уваги і варті того, щоб ми гідно до них ставилися і м, співпрацювали з ними у е, ділі в справі знищення Московії. Перший варіант. Надєждін просто підсадна качка. <laughs> Дуже можливий, адже еф ес бе не дремлет, і воно внідряло своїх людей, скорше за все, ще за часів, коли в них була начебто така свобода, у середовища того ж самого Нємцова тощо. Другий варіант. Москвини дійсно прорахувалися, вони хотіли просто зробити вигляд демократичних виборів. Вони знали, що за цього Надєждіна проголосує Півтора-два відсотки, не більше. Це такий прийнятний ризик, на який вони пішли для того, щоб продемонструвати усьому світові і Заходу, мовляв, ви бачите, за що ви накладаєте на нас санкції, ми же хороші, білі пушисті, ліберальні, демократичні, в нас, ось бачите, навіть вибори, ліберальний кандидат, значить, ну от півтора відсотки за нього проголосувало. Що ж робити? Всі люблять Путіна і всі будуть голосувати виключно за нього. Можливо, хоча навіщо, як то самі ж москвини кажуть, сім бід, один ответ. Ну, навіщо їм це робити, я не знаю. Знову таки гратися в демократію. Яка вже демократія? Які ігри? Хоча це настільки ниці і брехливі люди, що, можливо, вони і далі продовжують намагатися ввести в оману, так би мовити, колективний Захід. Це другий варіант. Тобто він дійсно, цей Надєждін якихось таких ліберальних цінностей, він дійсно щось із себе уявляє, а йому просто дають хід лише для того, щоб продемонструвати Заходу, мовляв, ось бачите, в нас ще й досі демократичні вибори і так далі. Ось в Україні виборів немає, там авторитаризм, а в нас тут демократія і ліберальність. Другий варіант. І третій варіант, він також є можливим. Еліти, ну, <laughs> якої національності всім нам відомо, я не дарма розмістив цю шляпу з пейсами на прев'ю до свого попереднього відео <clears throat> на цього Надєждіна. Будемо казати відверто, єврейські еліти, всі ці Абрамовичі, тощо, їх там, їх там ціла купа. Вони, їм все це набридло, вони втрачають гроші, втрачають статки, втрачають маєтності, втрачають можливості, втрачають час. Єдине, що в цих людей, чого у них немає, вони без, не безсмертні, вони смертні, як і всі ми. І це їх дуже сильно дратує. Ви розумієте, всі ж вони не такі вже молоді, і їх сильно дратує, що просто тупо втрачається час на незрозуміло що, на якусь війну. Ну, е, ці люди так не звикли вирішувати питання. Вони радше підкупили би в Україні будь-кого, всіх підряд, всіх депутатів, кого тільки було можливо. І тому їм з самого початку, ще з Криму, вони не поділяють всіх цих цінностей руського міра, сраку вони підтирали цими цінностями, воно їм не потрібно, їм потрібні гроші. Так ось, оцей Надєждін, і це третій варіант, вони роблять ставку на нього. Це дуже така тонка гра, і сподіваються через нього якимось чином розколоти москвинське суспільство, об'єднане навколо війни, для того, щоб якомога швидше все це якимось чином завершити. Тобто цей Надєждін, який помирає останнім, це або агентура еф ес бе, покликана завести весь цей рух на манівці, або це дійсно такий ліберальний дурачок, якого використовують для того, щоб довести Заходу, що ось у нас, мовляв, усе нормально. І третє, це фігура, за якою, можливо, дійсно стоять якісь фінансові мішки, які на нього покладають якісь надії. Третій варіант, він самий малоімовірний. Хоча, можливо, всі ці три докупи, всі три варіанти тут сплелися. Хто знає. Нам важить лише одне. Якщо ця людина почне роззявляти рота і потякати на всіх цих телеканалах, що війну потрібно закінчувати, що вона нікому не потрібна і так далі, і так далі, цим він послаблюватиме руки москвинів. І це дуже добре. Бо я ж кажу, допоки їхнє суспільство буде бажати воювати, ця війна може тягнутися безкінечно довго, безкінечно довго. Те, що там хтось повстане, бо в них там впав рівень життя, не варто сподіватися. Ну, москвини – це просто рабське плем'я. Вони будуть терпіти, як терпіли. Будуть терпіти, як терпіли. Але якщо вони почнуть не сприймати цю війну, ментально не сприймати, на глибинному, на внутрішньому рівні, ця війна рано чи пізно закінчиться і закінчиться поразкою. Так само, як колись, я вже казав про це, був такий декрет о мірі. Власне, це була поразка. Поразка в Першій світовій війні, підписана більшовиками. Вони віддавали Польщу, Фінляндію, країни Балтії, і навіть Україну, і Білорусь, і вони це засвідчували і підписували. Так, вірити їм не можна, вони знову потім полізли на Україну. Втім, тоді більшовики у Першій світовій війні зафіксували власну поразку і відмовилися від величезних, величезних територій. Ви просто навіть не порівнюйте це з Кримом, з якимось цими обгризками, уламками Донбасу, півдня України. Це були величезні території: Польща, Фінляндія, Балтія, Білорусь, ціла Україна тощо. Тому Надєждін помирає останнім. Всі бувайте, далі буде.